Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка двадцять другого квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. На порозі колапсу одночасно кілька комунальних підприємств міста можуть припинити свою роботу через казначейську заборгованість. Наслідки легковажності. двадцять п'ять випадків отруєння людей чадним газом сталося у Львові цього року. Проміжний успіх львівська футзальна «Енергія», зігравши в нічию із хмельницьким «Спортлідером», забронювала своє місце в плей-офф Екстраліги. На порозі колапсу одночасно кілька комунальних підприємств міста можуть припинити свою роботу. Причина – заборгованість обласним казначейством. У мерії кажуть, тільки міському департаменту житлового господарства та інфраструктури установа не перерахувала сімнадцять мільйонів гривень. З них два мільйони та триста тисяч гривень на ремонт шляхів. Відтак, якщо ситуація не зміниться, уже завтра техніка на міські дороги не вийде. І Великдень львів'яни зустрічатимуть з ямами. Найкраща ситуація і в ел ка пе «Львівсвітло». Подробиці у сюжеті Степана Грицюка.
Обід, вулиця Кривоноса. З самого ранку там працює кілька одиниць техніки. Вантажівки підвозять асфальт, робітники укладають його в ями. Кажуть, поспішають закінчити ділянку, допоки дозволяє погода і будівельні запаси. Через борги казначейства уже до кінця дня заводи зупинять свої цехи. Коштів немає ні на придбання бітуму, ані на сипучі матеріали. Чиновники з міської ради говорять, тільки на ремонт шляхів установа не перерахувала більше двох мільйонів гривень.
Практично станом на сьогодні наші асфальтові заводи можуть допрацювати, ну, години до обіду, до години там четвертої. Далі просто відсутні фінансові можливості, бо в борг дають, але до певної межі. Боргів вже назбиралося стільки, що далі вже нам перестають вірити.
Володимир Олійник каже, проблема розрахунків з казначейством виникла не вперше. Відтак підприємства не можуть сплатити до пенсійного фонду, через що отримують штрафні санкції. Також без зарплати залишаються і самі працівники ел ка пе. Михайло Баран зароблених грошей не бачив уже два місяці.
Заборгованість за два місяці зарплати нема. І обіцяють, не знають, коли буде, невідомо. Якщо не будем, не буде зарплати, перед, перед Пасхою ми встанемо, фірма встане, буде стояла.
Найкраща ситуація і на ел ка пе «Львів-Світло». По заробітній платі там заборгованість майже двісті тисяч гривень. сто тисяч підприємство не перерахувало до пенсійного фонду та тридцять тисяч заборгувало за пальне.
У нас заборгованість по бензину. Якщо зараз йдуть великодні свята і потім святкові, п'ятнадцять днів нам треба заправляти аварійно-диспетчерську службу, яка працює круглодобово.
І дуже колектив просить заробітну плату, ми би хотіли виплатити до Великодних свят.
Якщо найближчим часом казначейство не розблокує рахунки та не проплатить кошти, то працівники Л К П обіцяють влаштувати масовий страйк. Це може статися уже найближчими днями. Степан Грицюк, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Наслідки легковажності. двадцять п'ять випадків отруєння людей чадним газом сталося у Львові цього року. Постраждало п'ятдесят шість осіб, двадцять двоє з них – діти. Є і смертельний випадок. Найбільш поширені причини нещасних випадків – перегрівання кахельних печей, несправність або засміченість димових каналів та погана вентиляція приміщень, яку спричиняють пластикові вікна.
Бажання зекономити на опаленні часто обертається трагедією, кажуть газовики. Щоб зберегти тепло, люди встановлюють пластикові вікна та герметичні двері. Вважається, що для нормального спалювання одного кубометра газу потрібно десять кубів повітря. Однак у кімнатах, де всі виходи закриваються герметично і відсутня вентиляція, такого протоку повітря немає. Через його вигоряння утворюється вакуум, що створює в димоході зворотню тягу.
Є нормальні вікна пластикові, в них обов'язково має бути провітрювачі, через які повітря має попадати в приміщення. Оце все, що кажуть, що є от мікровентиляція, там привідкриваю двері, тобто вікно привідкриваю, повітря попадає. Ну, це все неправда, тому що через оті мікровентиляції достатня кількість повітря не попаде ніяк. Вона є надто дуже малесенька. А провітрювач має відповідну площу щілини, через яку попадає достатня кількість повітря.
Ще одна причина отруєнь, кажуть фахівці, встановлення вентиляторів у вентиляційних каналах та витяжок над газовими плитами.
Коли цей вентилятор встановлюється, наші люди хочуть його встановити такої потужності, ну, як на реактивних самольотах стоять, для того, щоб він витягнув все, що тільки можна з приміщення. Це погано, тому що коли він починає витягувати приміщення кисень, а потім починає тягнути, тобто дим, потім кисень, не вистар... створюється розрідження в приміщенні, вже він не має що тягнути, він тоді тягне з димового каналу ті от вихлопні гази, тобто той чадний газ, який виходить в процесі горіння, він його з димового каналу витягує, він попадає в приміщення і люди труяться чадним газом.
Часто до нещасних випадків приводять засмічені димові та вентиляційні канали. При цьому люди бувають настільки легковажними, що ніколи не перевіряють тяги у них.
Наше населення боїться пустити сажотруса, що він прийшов, перевірив, в дверях розписався, акт розписався, йди, людина добра, тільки до хати не заходь. Результат? Через місяць-два, в кращому випадку спасли, в гіршому похоронили.
З початку року у Львові саме через відсутність тяги відключили двісті тридцять газових приладів, а чотириста тридцять п'ять – за самовільне встановлення. За інформацією Львівгазу, вісімдесят відсотків випадків отруєння чадним газом стається в орендованих квартирах, де наймачі не знають про особливості користування газовими приладами у цих помешканнях.
Новоспечений чиновник, нині голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук офіційно представив підлеглим свого нового помічника. На посаду заступника губернатора та паралельно керівника апарату облдержадміністрації призначено Вадима Гураля. Ще одну кадрову заміну керівник області провів в регіональному відділенні фонду держмайна. Це відомство очолив Микола Копич. З'ясувати діагноз у Львові створили центр рідкісних хвороб серця. Такі випадки виявляють не частіше, ніж один на дві тисячі населення. Через складність у діагностиці кардіологи ще називають їх хворобами-сиротами. Більшості таких проблем можна зарадити, однак за умови вчасної діагностики і забезпечення спеціалізованого та вартісного лікування. Створений центр також взявся за складання реєстру таких хворих, оскільки статистика по Україні наразі відсутня. Жанна Ліщенко далі.
Рідкісні захворювання серця на кшталт синдрому Марфана чи легеневої гіпертензії в щоденній практиці лікарів зустрічаються дуже рідко, з частотою раз на дві тисячі населення. Відтак діагностувати їх непросто.
І, відповідно, діагностика є важка. Ці хвороби в Європі називають ще сирітськими хворобами, orphan disease, хвороби сироти, якщо перевести це дослівно. І сиротами їх називають тому, що часто пацієнт має такий сирітський шлях від лікаря до лікаря, доки натрапляє на того, хто встановить йому правильний діагноз.
Практично кожне з рідкісних захворювань вимагає особливого лікування, і ліки для цього є унікальними. З цієї причини такі препарати дуже дорогі, а лікування відбувається за власний кошт.
Такі пацієнти мали би мати державну підтримку. Наприклад, лікування такої хвороби, як первинна легенева гіпертензія, обходиться пацієнту вісімнадцять тисяч гривень на місяць.
У країнах Євросоюзу створені центри для допомоги пацієнтам з рідкісними хворобами. У сусідній Польщі вже склали реєстр таких недужих, а з дві тисячі чотирнадцятого там почне діяти державна програма.
У Польщі почали вести такий реєстр рідкісних хвороб з дві тисячі одинадцятого року завдяки роботі лікарів і отриманим від європейської спільноти коштам. Основне завдання центру – поширювати досвід, щоб виявляти таких хворих.
У Львові створений центр, який діє на базі однієї з приватних медичних клінік. Там вже давно діагностують рідкісні хвороби серця.
Ми можемо забезпечити якісну діагностику, що є найголовніше в цьому питанні. І вже другим етапом створити базу, платформу для роботи спеціалістів, фахівців, для того, щоб вони могли обмінюватись думками, професійними поглядами на ці питання і в подальшому вести таких пацієнтів.
Зараз експерти центру взялися за складання списку пацієнтів з рідкісними недугами, а також намагаються привернути увагу колег-кардіологів на місцях про існування таких кардіологічних хворих. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Свято наближається. Намалювати пташину писанку, відвідати ярмарок та аукціон, поводити гаївки та проїхатись велосипедом на пасхальні частування. Це лише частина тих заходів, які запропонують львів'янам на великодні свята. Організатори кажуть, що орієнтувалися у першу чергу не на туристів, для яких і так у місті чимало розваг, а на львівські родини, які на Великдень збираються у сімейному колі.
Чимало великодніх заходів відбуватиметься вже традиційно у Шевченківському гаю. Проте цьогоріч їх буде значно більше. Замість вже звиклих трьох-чотирьох майданчиків для розваг тут працюватимуть усі вісім. Організатори кажуть, збільшили кількість локацій, щоб знайти для себе забаву могли люди різного віку та уподобань, і щоб Шевченківський гай на Великдень став місцем родинного відпочинку. Тож навіть для найменших відкриють галявину з розвагами. Туди мами зможуть прийти з малюками, які лише нещодавно навчились ходити. Будуть забави і для старших. Кожен зможе придбати на аукціоні писанку та отримати у подарунок крашенку. На козацькій галявині частуватимуть кашами, а на середньовічній влаштують лицарські турніри. Закликатимуть весну калаталками. У гаю пройде святкова хода.
Відродили такий давній звичай калатки. І ось впродовж останнього місяця ми робили майстер-класи і виготовили їх біля ста. І тому це вже виглядає так, що ми можемо зробити хід з тими з калатками, урочистий хід, в якому, ну, який буде презентувати, скажімо, це заклик весни, а також величання Воскреслого Христа.
Цікаву розвагу малюкам запропонує природознавчий музей. Тут діткам розкажуть про птахів, а згодом запропонують розфарбувати пташині яйця, імітуючи їхнє природнє забарвлення.
І діти зможуть себе відчути добрими героями, адже вони допомагатимуть птахам знайти їхні кладки яєць за допомогою їхнього забарвлення, яке є характерним для них. І діти з музейними працівниками і волонтерами, які нам допомагатимуть, розфарбують яйця у відповідне забарвлення, характерне для кожного виду. І на згадку після цього отримують невеличкі сувеніри.
Тож діток від трьох років чекатимуть у природознавчому музеї вже цих вихідних. Влаштують свято і мешканцям окраїни Львова. На збоїщах пройде велозаїзд, який завершиться великоднім частуванням.
Всі, хто буде бажати тут перебувати, просто приїдуть на своїх велосипедах. Для чого? Для того, щоб ну, бути учасником великоднього пікніка. Ну, тобто там паска, коцики, гарна музика, яку нам організують чотири акустичні гурти.
Також тут можна буде долучитись до розфарбовування велетенської писанки. Розважатиме гостей духовий оркестр дитячої школи мистецтв. За майже два тижні великодніх святкувань на львів'ян чекатиме ще чимало розваг. І всі вони, кажуть організатори, орієнтовані більше на мешканців міста, ніж на туристів. Адже для гостей Львів щодня пропонує чимало цікавинок. А от на Великдень, родинне свято, забави організують і для великих, і для малих містян.
Примирення не буде. Польські депутати хочуть визнати геноцидом дії вояків ОУН-УПА проти поляків під час Волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року. Минулого тижня до Сейму було внесено відповідний проект ухвали, власне, такого змісту. А в Сенаті одинадцяте липня планують зробити днем мучеництва загиблого польського населення. Таку ініціативу сусідів українські політики та історики зрозуміти не можуть. Кажуть, що в подіях тих років від рук поляків загинули й українці. Тож винні обидві сторони і потрібно шукати компроміс.
Усі кати, усі жертви. Саме так характеризують історики так звану Волинську трагедію тисяча дев'ятсот сорок третього року. Українські партизани витісняли з Волині поляків, а ті, у свою чергу, вели збройну боротьбу проти них. Знайти винних важко, адже кількість жертв з обох сторін чимала. Проте польські депутати впевнено називають дії оунівців та упівців геноцидом проти їхнього народу. Історики ж запевняють, підстав говорити так немає, адже поляки чинили збройний опір, а в результаті якого загинуло і українське населення.
Жодного доказу не існує в натурі, наскільки я орієнтований, бо я розпитував про це дослідників, істориків, де можна було би стверджувати, що це певна директива, видана ОУН про здійснення тотального вбивства польсь-, етнічних поляків на Волині. Немає в природі такого документа.
З обох боків чинилися злочини, злочини і воєнного характеру, і скеровані проти цивільного населення. Це треба визнавати, про це треба говорити, але з цього не потрібно робити політику, яка би вела до ескалації між двома народами.
Більше року тому польські та українські інтелектуали звернулися до парламентів двох держав із пропозицією заснувати День пам'яті і примирення українців та поляків. А кілька тижнів тому голова Верховної Ради Володимир Рибак закликав голів Сенату та Сейму підтримати цю ініціативу. Проте ті відповіли вороже. Один проект ухвали про визнання подій тих років геноцидом проти поляків, інший – про встановлення одинадцятого липня Днем мучеництва. Окрім цього, польські депутати мають намір ще й встановити пам'ятник жертвам злочинів ОУН-УПА. Українські політики кажуть, це явне перебільшення.
І саме дивно, що це займає е, не якісь громадські організації, а це займає офіційна державна влада на рівні е, е, голови їхньої Верховної Ради маршала Сейму. Це є найбільше боляче, це говорить про те, що це є позиція польської сторони. Буде жорстка відповідь на ті дії, це однозначно. Вона має бути адекватна заяві Польщі. Тобто Польща має розуміти, що ми є сусіди, і з сусідами треба вести переговори по-сусідськи.
Анатолій Вітів каже, українську позицію відстоюватимуть до кінця. Вже невдовзі депутати та історики передадуть як голові Верховної Ради, так і президенту України дослідницькі матеріали, спогади очевидців трагедії та сподіваються, що у верховній владі цю проблему вирішать.
І далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» у матчі двадцять сьомого туру розіграшу екстраліги у гостях зіграла в нічию із хмельницьким «Спортлідером» чотири чотири. Цього результату достатньо для того, аби зеленобілі забронювали собі місце в плей-офф екстраліги. Отож, останній тур регулярного чемпіонату для них буде формальністю.
Уже на четвертій хвилині «Енергія» вперше пропустила гол від спортлідера. Зеленобілі у своєму штрафному забули Сондака, якому хороший пас віддав Коробка один нуль. На сьомій хвилині Якунін зрівняв рахунок, але паритет у першому таймі протримався недовго. Не пройшло і хвилини, як із пострілу Федька Сондак оформив дубль. А на восьмій хвилині Коробка знову вказав львів'янам на їхні огріхи в обороні. Він замкнув простріл з аута Сондака. До перерви енергетики спромоглися лише на те, аби зменшити відставання. На шістнадцятій хвилині м'яч у сітку воріт господарів влетів від Макаєва. Другий тайм спортлідер розпочав на високих швидкостях, і оборона енергетиків знову не витримала. На двадцять четвертій хвилині Сондак вийшов на побачення із Лисенком. Владислав м'яч відбив, але куля відскочила на Іванова, який не схибив чотири два. Більше господарі не забивали, на майданчику домінували гості, але їх вистачило тільки на те, аби зрівняти рахунок. Дубль оформив Павленко. Отож чотири чотири бойова нічия. «Енергія» після двадцять сьомого туру забезпечила собі місце в плей-офф чемпіонату.
Суперники столиці Львівська баскетбольна політехніка Галичина у півфіналі плей-офф Суперліги позмагається із «Будівельником». Кияни путівку у цей раунд змагань вибороли у Львові. Івано-Франківську Говерлу вони здолали в овертаймі з рахунком сто один на дев'яносто сім, після чого рахунок у серії став чотири один на користь «Будівельника».
Політехніці задля виходу у півфінал знадобилося чотири матчі, в яких вони обіграли южненський «Хімік». Будівельнику ж знадобилася додаткова гра. У Львові кияни крапку у чвертьфінальній серії поставили тільки в овертаймі.
Нічого страшного у тому, що ми провели п'ять ігор, немає. До гри з політехнікою є ще тиждень. За цей час ми відпочинемо і з новими силами почнемо протистояння із галичанами.
Після перемоги над Говерлою наставник будівельників Айнарс Багатскіс віддав належне супернику і відзначив, що із політехнікою також буде непросто.
Не вважаю, що Говерла слабкіше, ніж політехніка. В Україні виділяється тільки Азовмаш та Донецьк. Інші шість команд мають приблизно рівні можливості, сильні та слабкі сторони. Тому і в матчі з галичанами ми очікуємо на важку боротьбу.
Перші півфінальні матчі команди проведуть у Києві двадцять шостого — двадцять восьмого квітня. У Львові ігри заплановані на перше-третє травня.
І трибуни не допомогли. Галичани залишилися без нагород півфіналу особистого чемпіонату Європи із спідвею, що відбувся у Червонограді. Найкраще виступив Анатолій Карпов. Він у підсумковому протоколі на четвертому місці. Ще один представник Червонограду Олександр Локтаєв фінішував десятим.
Перше місце посів представник Данії Леон Мадсен. Росіянин Роман Поважний та латвієць Максим Богданов посіли відповідно друге і третє місця. Доля четвертої, п'ятої і шостої позиції визначилася у додатковому заїзді, у якому Андрію Карпову вдалося обігнати латвійця Андрія Лебедєва та німця Тобіаса Бушема. Другий та третій півфінали Євро двадцять тринадцять відбудуться першого травня в Дебрецені та двадцять шостого червня в австрійському Мюрику.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. Дивіться ен те а.